Чому до такого засобу вдаються окупанти зараз і, ну, скажімо так, як це можливо, от щоб це створювати якусь видимість, ну, там, не знаю, добровільності, так, тому що це ж не професійні співробітники дружини, це ті, хто у вільний від основної роботи час там щось таке виконує. Треба якусь їхню готовність.
Ну, в першу чергу, не забувайте, на окупованих територіях росіяни дуже активно почали мобілізацію. І мобілізація там була примусова і продовжується примусова. А ці можливості для чоловіків, які знаходяться на тих територіях, на певний час уникнути мобілізації. Хоча вони навіть не підозрюють, що росіяни тим самим також їх будуть враховувати, і вони попадуть в перелік, який буде в наступну хвилю мобілізації місцевого населення. Тому росіяни це використовують як крок для того, щоб порахувати, які сили в них ще є з місцевих, бо так само в них закінчується і на їх територіях вже мобілізаційний ресурс не такий великий, як здавалося.
Пане Олексію, якщо у вас є уявлення, якщо такі дані вам зустрічалися, а хто ці люди, кого намагаються мобілізувати, кого залучають в ці дружини? Війна для Луганщини іде вже понад десятиліття. Ці квазідержавні утворення мали якісь свої збройні сили, що, ну, певні формування, так, силові, і там уже протягом навіть повномасштабного вторгнення значно активніше, ніж в інших місцях, відбувався ось цей процес мобілізаційний в тому числі. Тому що, ну, власне, якась структура там уже існувала в попередні десяток років, і організувати, ніж на Херсонщині чи на території Запорізької області, от ці процеси було легше, вони відбувалися. Там іще є кого залучати. Як зараз взагалі виглядає склад населення на цих територіях?
Ну, насправді, кого залучати є, і не забувайте, за останні 2 роки на окуповані території дуже багато переселенців з російських регіонів приїхало, в тому числі і, як то кажуть, заробітчан з інших країн. І, скоріш за все, вони будуть намагатися їх натуралізувати і їх долучати на ті підприємства, які ще працюють. А знов-таки забезпечення військової кампанії російської, воно вимагає ресурсів, в тому числі людських, і там дійсно з'являється для них, для депресивних регіонів робота з непоганими по їх міркам зарплатами.
Пане Олексію, скажіть, будь ласка, а як, ну, якийсь є спосіб протидіяти цьому? Тому що, от, власне, коли створюється вигляд, що це якось добровільно, апелюється до громадянської відповідальності, так, коли це дружини, коли це не напряму загородзагони, там, не знаю, якась поліція або що діє, а коли от так, ніби дружинники, і вони перевіряють, вони відстежують, вони шпигують, вони стукають і так далі. Створюється картинка, нібито дійсно суспільство за. От як із цим боротися в розумінні, ну не знаю, прицілу на майбутнє, коли будуть деокуповані території, коли процес реінтеграції має бути початий? Як зараз, ну, тримати зв'язок і давати сигнали підтримки проукраїнськи налаштованим людям там, тому що дружини, серед іншого, як ми розуміємо, будуть націлені на виявляння і боротьбу саме з цими елементами?
Ну, в першу чергу, знов-таки, наші спецслужби, Служба безпеки України вже неодноразово казала, що да, ви дійсно можете допомагати, але дуже бути обережними, використовувати лише ті ресурси, про які повідомляють наші служби, або Служба безпеки України, або Збройні сили України. І всю інформацію, яку надсилають, обов'язково практично одразу видаляти. Тому обережність, обережність і ще раз обережність. Що стосується видимості, що добровільна допомога, ну, Росія, що б вона не казала, але це єдина країна, яка використовує всі технології Гітлера і Геббельса. І всі знають з історії про те, що на окупованих гітлерівцями територіях створювалися поліцейські загони, які фактично робили те саме. І фактично так само вони йшли добровільно для того, щоб допомагати, як казали, тому новому порядку. І от ми маємо зараз те саме, просто на червоних пов'язках замість білого кола із свастикою написано «дружини».
Пане Олексію, ви згадували вже про процес мобілізації російський. Зараз він прямо тепер активізується, зокрема і на окупованих територіях українських, тому що призов почався, призовна кампанія в Російській Федерації, і зараз виходить за цим призовом на тимчасово окупованих українських територіях будуть залучати велику кількість людей. Як із цим бути? Чи можливо цьому якось протидіяти? Чи зараз уже от тотально і виконання російського законодавства так само поширили на тимчасово окуповані території? Не тільки цей статус, який росіяни поспішали зафіксувати в Конституції, але, власне, і виконання вже довели, що за окупаційним статусом виходить уже ну, ніяк не заховатися українцям, які там залишилися на окупованих територіях.
Ну, насправді, дійсно, українці, які не мають російського паспорту на сьогоднішній день на тих територіях, вони не тільки безправні, вони реально навіть нікуди не можуть рухатись і не можуть вже виїхати через ті маршрути, які були до цього, через або страни Балтії, або через Туреччину, або через Грузію, як виїжджали. Тому їх зараз змушують отримувати російські паспорти, а отримуючи російські паспорти, вони отримують всі ті негативні плюшки, які в росіян є, включаючи мобілізацію і включаючи від нас, від нашої держави, що вони перейшли на бік Росії. Але знову ми кажемо зараз про Росію, а за ці 2,5 роки для внутрішньо переміщених осіб в нашій країні також зроблено зовсім мало. І ті 2-3 тисячі гривень, які вони отримують тут, не маючи свого житла, це копійки, і це дуже страшна участь.
Пане Олексію, про російські зусилля дійсно докладають зусиль серйозних для того, аби вишуковувати людей, вишуковувати ресурс для своєї армії. Як мінімум посилюватимуть там десь в Курській області, і за рахунок строковиків так само. Ми бачили просто їх уже там, а можливо трішки повчать, відправлять або навіть не навчаючи, але армію намагаються комплектувати за рахунок, ну, ніби добровільних учасників. І от зараз для того, аби цих ніби добровільних було більше, от на які зусилля пішов Путін. Російський диктатор підписав закон, який дозволяє мобілізувати, відправляти на війну тисячі підсудних. Раніше документ ухвалила Держдума Російської Федерації. Опозиційні російські медіа припускали, що із кожного СІЗО можуть забрати на фронт по 100 в'язнів. Ймовірно, йдеться про понад 20 тисяч злочинців, чиї справи слухають в суді. Ці особи будуть звільнені від відповідальності, якщо підпишуть контракт із Міністерством оборони Російської Федерації або потраплять під мобілізацію. Тут я навіть закцентую увагу, зараз ну, от аналітики, які докладно відстежують це, акцентують увагу, що якщо раніше уже засуджені могли підписувати такий контракт для участі в російській армії, люди, які перебували під слідством, то зараз, власне, ті, хто під судом, хто у СІЗО. Тобто будь-якими засобами намагається розширити Путін от поле збору цих людей, так? Як багато може він залучити і, скажімо так, у наскільки вимушених умовах оці от люди, тому що поки йдеться про підписання добровільних контрактів. Добровільних я говорю в лапках абсолютно, це вимушені речі, але виходить, такі люди знаходяться, хто бодай формально, добровільно це буде робити.
Ну, знов таки, давайте не забувати, що росіяни ці контракти підкріплюють реальними грошима. І гроші по їх міркам дуже великі. Люди з регіонів, де вони заробляли по 30-40 тисяч рублів, йдуть на контракти по 200 тисяч рублів. Ну, це різниця дуже суттєва. Крім того, ми глазували з того, що засуджених беруть, потім самі пішли цим шляхом. І я впевнений, що в цій історії так само може статись, що буде на сьогоднішній день і у нас така ж сама ініціатива.
Угу. Пане Олексію, а як багато людей може залучити Росія? От ви погоджуєтеся із цією оцінкою, яку опозиційні російські ЗМІ кажуть, що по 100 людей з СІЗО, що може набратися 20 тисяч. Оці 20 тисяч – це суттєва допомога армії. Ми бачимо, що в нинішній фазі війни, за нинішньої інтенсивності, більше тисячі, іноді більше 1300 людей гине, фактично вибуває із війська, щодня гине і отримує поранення, які не дозволяють їм продовжувати залишатися у строю. Це з боку російського. 20 тисяч – це запас менше одного місяця.
Ну, тим паче, все одно такий запас є, і ми кажемо тільки про один з напрямків, по яким росіяни збирають людей. Це ж не єдине. Ті самі мобіки, яких будуть збирати, да, мобілізація, те, що будуть збирати, їх буде більше 100 тисяч. Ну, є інші шляхи, я думаю, вони не будуть зупинятись на цьому.
Угу. А наскільки для Путіна важливий ризик і серйозний ризик, і досі політичні аналітики наголошують на цьому, що мобілізацію в повній він оголошувати не хоче, і картинка, ну от намагаються підтримувати картинку, що малою кров'ю, що це не про всіх, що це ще не загальна мобілізація. Врешті-решт, залучення цих соціально небажаних елементів на фронт, це ж таке розмивання, це ніби невидима якась частина суспільства, ну менш помітна, і тому виходить політично, він мінімізує свої ризики.
Ну, звісно, мінімізує, але і знов-таки він підкріплює ці ризики контрактами. Ми ж бачимо, регіони видають від мільйона до 2 мільйонів рублів для тих, хто підписує контракти. Путін робить це для того, щоб максимально показати, що діє достатньо розгалужена мережа, і люди погоджуються самі, що його мінімізація якраз полягає в тому, що це не примусова мобілізація, а мобілізація за покликом з тих чи інших причин.
Угу. А скажіть, будь ласка, от за географічним розподілом і таким розподілом за ну, верствами, за окремими територіями російськими. Знову ж таки, Радіо Свобода, Айділ Реалії зробили аналіз Поволжя російського. Загалом близько 20 тисяч уродженців ось цих регіонів, цієї частини Росії, загинуло. Причому брали тільки офіційно підтверджені навіть російськими ЗМІ, ну, описані в соцмережах або в родичами, там, близькими, або в російських ЗМІ конкретні випадки. От це підрахували журналісти і аналітики. І от виявилося, що із цих 20 тисяч розподілилися за окремими територіями такими національними та всередині Російської Федерації. От найбільше із Башкортостана майже 3 тисячі, 2775, потім із Татарстана 2724, ну і так далі за зменшенням. Але от виходить, ну, є якісь... Це що, неулюблені регіони, яких менше шкода, і саме звідти залучали більше людей? Чи це найбільш депресивні регіони, де погоджувалися йти за оті гроші, про які ви розповідаєте?
Ну, в першу чергу є певні регіони, які намагаються вислужитись перед Путіним, і вони більш організовано роблять ці збори своїх контрактників. Там, де цьому приділяють більше уваги, щоб знов-таки заробити певні бали на своєму рівні, вони готові багато що робити. І ми це бачимо, бачили, бачимо і будемо бачити далі. Тому я думаю, що тут, скоріш за все, так. Але і фактор депресивності також відіграє свою роль.
Пане Олексію, як багато такого запасу, таких можливостей у Росії? Путіну вдасться іще місяцями відсувати необхідність мобілізації загальної чи ні?
Я думаю, вдасться, тим паче, що його можливості поступово збільшуються за рахунок тих самих кабів, і нам все важче стає на фронті, і наші втрати ми ж бачимо також чималенькі. Тому ця мобілізація там поголовна, ну точно її зараз в Росії ніхто не очікує. Вона буде така сама повзуча. І знов, поки вистачає нафтодоларів, поки нафта там по $70, то Путіну буде вистачати і грошей на це. Якщо нафта впаде до $50, то вже за пару місяців Росія буде відчувати нестачу коштів і, звісно, буде міняти свою тактику.
Угу. Угу. Пане Олексію, а сама кількість загиблих і поранених, які не повертаються додому або повертаються, власне, із такими пораненнями, із, ну, вже суттєвими, відчутними та змінами в їхньому житті, воно ніякого політичного тиску не справить? Тобто от, якимись певними зусиллями силовими Путіну вдалося пригасити усі політичні ризики зараз для себе?
Так ви послухайте, що кажуть їх там матері, дружини, які відправляють своїх на війну. Хай йде воює, і гроші в родину. І навіть якщо помирає, вони там цілують ту адміністрацію за чайник і холодильник, які отримують. Тому вони своїх продають за гроші, аж гай шумить.
Зрозуміло. Тоді, от знаєте, з одного боку є зусилля українські, та з Ізраїлем ми дуже часто проводимо паралелі, так, є зусилля, яких докладає Цахал, тобто Збройні сили Ізраїлю, напряму воюючи на фронті, завдаючи ударів по своїх противниках навіть за кордоном, за межею ізраїльської, коли про Ліван, наприклад, говорити. А є зусилля, яких докладає Мосад, які часто виявляються набагато більш ефективними. Ну, згадаємо хоч би, ну, як по мені, просто сенсаційно вражаючу історію із пейджерами, яка фактично готувалася десь протягом 15 років, як про це зараз пишуть журналісти, і от була реалізована. Я не знаю, чи українські спецслужби вже можна, ну, напряму порівнювати із Мосадом от із такими результатами, але мені здається, що вони теж розвиваються дуже швидко і рухаються до подібної ефективності і успішності. Далі про історію, яку, мабуть, можна от вже до завдань в лапках, завдань Мосада, завдань спецслужб зарахувати. Брав участь у репресіях та був поплічником окупантів у Бердянську. Підірвали автомобіль разом із суддею-зрадником Віталієм Ломейком. В головному управлінні розвідки підтвердили загибель колаборанта. Вибух стався у мікрорайоні Лиски неподалік порту. Ймовірно, це справа рук місцевого підпілля. Ломейко, суддя Чернігівського районного суду Запорізької області. Він залишився в окупованому Бердянську та добровільно пішов на співпрацю із російськими загарбниками. Пане Олексію, якщо можна і конкретно цю історію, якщо у вас буде кілька коментарів таких точкових, і потім проаналізуємо тенденцію.
Ну, конкретно ця історія дійсно обираються ті, хто найбільше шкодить Україні, хто реальний зрадник. Це не просто колаборанти, це зрадники, які і закликають вбивати українців, і закликають знищити Україну як державу. Тому дійсно це було зроблено не те, що правильно, це було справедливо. Це вже започаткували до ГУРа Служба безпеки України. І тоді ще Василь Малюк казав, що все одно всі зрадники, саме зрадники, не колаборанти, вони будуть або на скам'ї підсудних, або будуть знищені. І неодноразово наголошували, нехай краще двоє ведуть, ніж четверо несуть. Бо від покарання ніхто не піде. А саме це покарання за зраду, за заклик вбивства українців, за допомогу у вбивствах українців. У всьому світі це практика нормальна, що має понести покарання.
Угу. Пане Олексію, а таких справ ще багато. Ми почуємо ще подібні резонансні історії і побачимо, як ви гадаєте, ну, от такі вибухи, скажімо.
Я впевнений, що такі історії ще будуть, тому що зрадники нікуди не ділись, і вони мають розуміти, що на будь-якій території, де б вони не знаходились, вони їх дістануть і їх або привезуть сюди до суду, або дійсно будуть таким чином ліквідовані, якщо не буде можливості привезти.
Угу. Пане Олексію, а тут більше йдеться про справедливість, відплату, покарання за злочини, зраду, чи ось є якась кількість таких зрадників, які зараз обіймають певні посади на тимчасово окупованих територіях або там виїхали на територію Російської Федерації. От якщо вони не зможуть виконувати обов'язки, це суттєво завадить, наприклад, побудові управління російського на тимчасово окупованих територіях. Є такі ключові речі, якщо, ну, ключові імена особи, якщо з ними щось трапиться, то суттєво розладнається, так би мовити, що це матиме не тільки такий морально-етичний зріз, але й стратегічний.
Ну, незамінних людей не буває, і ми всі розуміємо, деяких взагалі може заміняти і штучний інтелект. А от те, що це має бути показове покарання, ну, це правда. Це якраз про те, що про справедливість. Бо справедливість, вона має все ж таки брати гору.
Пане Олексію, і зусилля, які точно вже ми бачили, що вони йдуть на користь Україні, багато в чому навіть переламують, взагалі от перетягують шальку терезів на нашу користь, зусилля спецслужб, далекобійність, дронові атаки, переважно це робили саме спецслужби, СБУ, ГУР. І ми розуміємо, що ось такі речі, як вибухи складів, таке не буває без розвідки, але і без... Ну, не тільки ж дрони можуть долетіти, так, можуть і якісь заслані елементи або завербовані елементи щось подібне робити. От як ви оцінюєте, потенціалу подібного існує ця сторінка, ну, чи точніше цей засіб ще скаже своє слово в нинішній війні?
Ну, насправді така історія дуже важлива, бо є такі ті ж самі склади, аеродроми, куди дуже важко буде пробитись тими самими і ракетами, і дронами, бо хоч і дирява ППО у росіян, але вона ж все-таки є. І в нас, на превеликий жаль, нема поки що тих можливостей запускати дрони і ракети сотнями і тисячами і кожного дня. Тоді ми, можливо, б і ППО російське знешкодили самі, воно було б неможливо для них було б таку кількість збивати. Але маємо те, що маємо, і тому маємо використовувати всі методи боротьби, бо це загроза для нашої державності, для наших людей. І якщо ми б'ємо по військових складах, аеродромах і заводах, то росіяни б'ють по наших енергетичних об'єктах, по житлових будинках. І всі це бачать, тому ми маємо цю можливість для росіян знищити, бити по нашій країні.
Угу. Пане Олексію, і я починав тут от цю частину розмови із Мосада і їхніх зусиль, із історії про пейджери. От дійсно, мене дуже вражає. 15 років тому, імовірно, приблизно число, ми розуміємо, була спланована операція, були створені якісь компанії, які були, наприклад, в Угорщині зареєстровані, щось виробляли, щось продавали, мали частину, власне, бізнесову, цивільну. І от за цей час було створено ситуацію, вибудовано, конкретні пейджери з вибухівкою потрапили в руки конкретних людей і так далі. Це все, ну, фактично півтора десятиліття реалізовувалося. Сьогодні ви вірите, ну тобто є таке, закладається щось подібне для майбутнього України? Ми розуміємо, що загрози не зникнуть. От зараз така робота ведеться на перспективу.
Ну, давайте ми про такі роботи і про такі розмови краще не будемо говорити. Чим відрізняються наші операції теперішні? Тим, що вони в багатьох випадках робляться тихо і спокійно, без зайвого галасу, а потім вже розповідають про результат. Так само, як і у Мосада з цими пейджерами, ніхто не розповідав до цього про те, що з'явились пейджери, чи будемо робити. Тому давайте краще дамо спецслужбам спокійно робити свою справу.
Дякую, звісно, так і має бути. Хочеться просто трішки дещо цю впевненості і оптимізму давати нашим глядачам. І я дякую, що ви це робите. Олексій Курпас на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV. Дякую вам і до нових зустрічей.
Дякую, на все добре.